Вітаю, друзі! Сьогодні я наприкінці лекції, сподіваюсь, цікавої для вас, запрошу вас проголосувати в одному голосуванні, тому що це може бути дуже важливо для нашого міжнародного позиціонування. І от я вам розкажу про історію, яка буквально відбулася вчора. Зі мною зв'язався мій хороший, добрий друг, український військовослужбовець Олександр Канібор, син видатного українського скульптора і сам дуже талановита людина і художник. І що він каже? Ну, насамперед, я хотів би сказати, що завдяки йому і його батькові зроблений пам'ятник Віталію Скакуну, на якого, на який ми збирали з вами гроші. Зараз він встановлений на батьківщині з постументом. Він невеличкий, але на своєму місці і в дуже правильному місці, там, де вчився цей перший, один з найперших героїв України, який абсолютно свідомо ціною життя свого власного, абсолютно діючи свідомо, підірвав Генічеський міст. Звичайно, що таких людей треба вшановувати. І от е, наш військовослужбовець Олександр Канібор, який доклався до створення цього пам'ятника, е, і разом з вами всіма, яким я надзвичайно вдячний, він каже, сказав шикарну річ. Сказав, що дивись, є країна Данія в світі, да? Невеличка країна, п'ять мільйонів населення, віддала всі свої літаки F шістнадцять українцям. Зараз на них тиснуть навіть Сполучені Штати за Гренландію і так далі. А насправді це, можливо, і чомусь інакше тиснуть. Тому що Данія – це дуже чиста, дуже щаслива країна, зразок для безлічі інших. Коли в Сполучених Штатах ви пройдетесь по найбагатших районах, ви там побачите купу бомжів. А коли ви пройдетесь по Данії, то ви там можете залишити гаманець, а потім вам цей гаманець будуть довго доганяти, і щоб віддати його. До речі, в Швеції така сама історія є. Коли люди раніше ставили, коли ще камер навіть не було, ставили скриньки, просто товар і скринька на гроші. І ввечері продавець приходив, вигрібав гроші, і все, і все там було правильно підраховано. Оце вам північні країни. Одна з найменш корумпованих країн Данія. Супер не корумпована. Тому особливо в порівнянні, да, з, з нинішніми, деякими навіть західними країнами. А у них є така річ, як хюге, тобто мистецтво щастя і затишку. Багато книжок написано про це хюге. Ну, всі, хто в темі, ті знають, можуть почитати, хто хоче бути, навчитися в них щастя. І от він каже, товариш Він мандрує часто по Україні і заїхав в одне село на Поділлі, в силу військових обов'язків мандрує. Заїхав в село на Поділлі і каже, що там є дуже цікавий об'єкт. Будинок такого собі Ланге Тор Неве. Це данський він людина, помер в Україні, але перепохований в Копенгагені. Поет, перекладач, вчений лінгвіст і так далі. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Написав антологію, де вмістив твори української і іншої слов'янських літератур. Одружився з українкою. А що він ще е, переклав слово о полку Ігореві данською мовою, дуже хороший переклад, принаймні, ну, вважається хорошим перекладом. А що таке данська мова? Вона ж, це мова сага, да, свого часу була. І тому для них всі оці лицарські епос, він такий якийсь дуже природній. Крім того, переклав рідною мовою, увага, сорок шість українських пісень, двадцять шість з них покладені на музику данськими композиторами, тобто фактично популяризував Україну в Данії. І е, деякі з них навіть стали данськими народними піснями, уявіть собі. Ну, народними, люди почали співати українські пісні. І він каже, щось треба зробити з цим. І я попрошу вас відповісти. Це один перший варіант. Що можна розробити в цій ситуації? Ну, можна поставити у Вінниці пам'ятник, да, цій людині. А таких пам'ятників вже зробив батько Олександра Канібора чимало. Хорош, дуже хорошої якості. От, е, тим більше, що Вінниця, ну, вона зараз одне з міст, яке справді дбає про, е, ну, про, скажімо так, е, е, суспільний простір. От я в Вінниці був, у мене там є знайомі багато, і, відповідно, чесно кажучи, приємно гуляти по місту. Це одне з таких, і, і міська влада там, в принципі, достатньо. Я, тому я кажу, що не проблема було б зацікавити, швидше за все, Вінницьку міськраду якоюсь такою ідеєю заснування данського там, ну, наприклад, якогось там сквера, да, чи щось такого типу. Це один варіант. Я, ми поговорили з ним, і я кажу, що є ж і інші зв'язки наші з Данією. Просто шикарні. От я вам зараз розкажу, це другий і третій варіант, а є ще й четвертий. І я попрошу вас вибрати між цими варіантами. Таким чином, у нас є, о, точніше в Данії було безліч князів, які називались Володимир. Уявіть собі, ну вони називались Вальдемар, але в принципі вони всі були нащадками Володимира Мономаха і сина його старшого Мстислава, тобто по цій лінії. І вони побрали собі ці імена. Ну, що, Майже, напевно, з України ці імена, тому що вони саме в цій лінії Мономаховичів і Мстиславичів розташовані. Таким чином, у них є Вальдемар Перший Великий, так як у нас Володимир Великий, так у них Вальдемар Великий. Це тисяча сто тридцять перший — тисяча сто вісімдесят другий. Король Данії, король герцог Шльозвіга і так далі. Шльозвіг – це, ну, на півночі там між Німеччиною і Данією. Коротше, Ютландії і так далі. Хто він нащадок? Прямий причому. Ну, син данського принца і київської князівни Інгіборги Мстиславівни. Тобто Мстислава Великого, нашого князя, дуже знаменитого, це початок дванадцятого століття. Він був, до речі, в радянські часи дуже замовчуваний, тому що фактично лінія абсолютно розділилась Мстиславичі. І далекі в Залісся поїхали найменша гілочка, най, найзабитіша туди, ну, коротше, кому не дісталось в Русі земель, поїхали в Залісся. І от Мстислав Великий, власне кажучи, демонструє цей напрям. І вона, прям його мати, цього Вальдемара Першого, пряма донька Мстислава Великого київського князя, якого він, яку він видав за данського принца. І більше того, оцей Вальдемар Великий, ну, за деякими даними, там, середньовічними, я не, я не берусь оцінювати, наскільки вони там достовірні, середньовічні дані, що він народився на Русі, ну, тобто в Україні. Можливо, у домі свого діда Мстислава Великого, да. Шикарний. Потім в нього був куча Вальдемарсенів, це у них так як Володимирович по-нашому, у них купа Кнут Вальдемарсон, ще там якийсь Вальдемарсон і так далі, і так далі. Всі вони нащадки, ясно, справа Мстислава Великого, ну і Ярослава Мудрого. Другий Вальдемар – це Вальдемар Переможець. Оцініть назву, да. Шикарно, Вальдемар Переможець. Тобто ми знаємо Анну Ярославну, да, когось там ще знаємо з англосаксів, які були князями, а цих князів, зокрема ключових королів данської історії, коли формувалась данська історія, данська держава, дуже потужна, до речі, яка об'єднувала там всю Скандинавію, практично і Північну Європу свого часу. Ми це якось упустили. А, тому був ще Вальдемар Переможець, знов-таки нащадок Мстислава Володимировича Великого і, ну, і Володимира Мономаха. Вальдемар, чому Вальдемар, да? Потім ще був Володимир Молодий у них, це його співправитель короля, дуже популярний, це тринадцяте століття. Потім Вальдемар третій Еріксон, Еріксон, да, як телефон. тисяча триста чотирнадцятий — тисяча триста шістдесят четвертий, князь Естонії, до речі, да. Його син Вальдемар, потім був Вальдемар четвертий Аттердах. Аттердах – це значить Повернення дня, який знову після феодальної роздрібленості об'єднав Данію. Вальдемар четвертий фактично воз'єднав Данію після періоду без королівства. Ну і купа всяких е, Вальдемаровичів, які вони називають Вальдемарсен, ну тобто син Вальдемара. Абель Вальдемарсен, Христофер Вальдемарсен, коротше, безліч, безліч данців. Е, і це їхня ключова історія для данців. Оці люди, про яких я говорив, це все одно, що для нас Володимир Великий, там Володимир Мономах, тобто це ключові особи їхньої середньовічної історії. У них ще там були магнуси різні. Ну, потім ці Вальдемари трохи стало їх менше, тому що німецькі династії почали там впливати, королівські, і вже ці старі династії поєднані з Володимиром Мономахом. Вони, так би мовити, ну, трошки це перестає бути актуальним так, після чотирнадцятого століття. Але все одно з дванадцятого по чотирнадцяте в них купа цих Вальдемарів, Вальдемарсенів, практично всі вони. І всі вони нащадки Володимира Мономаха. Потім є ще один українець данського походження, шикарний просто. Це вже третя, третій ваш можливий вибір. Даль. Володимир Даль. <laughs> Знов таки. Да, його росіяни намагались назвати як завгодно, а він себе луганчанином називав, не хотів росіянином. А, він був, що, що він описує? Ну, без, описав російську мову абсолютно відмінною від української мови і казав, що він просто дивується, наскільки вона відмінна. А, от, позбирав безліч приказок російських про Москву, які просто самовикривальні для Московщини. Ну просто друкувати їм зараз словник Даля, це все одно, що просто друкувати, я не знаю, там, покази антикремлівські. Ну от, наприклад, такі приказочки зібрав Даль про Москву. Про... Москва сеет рожью, а живет ложью. Ну, що може бути взагалі більш характерно для взагалі всієї історії Росії? На Москве толсто звенят, да тонко едят. Ну, коротше, понти. Тула зипун сдула. Ну, тобто, настільки воровати, оце Підмосков'я, да, Тула зипун сдула. І це все натурально, це ж не вигадане, це все зібрано на території самої Росії. А що він сказав ще? Ну, називав російську мову великорусское наречие. Ну, так, знаєте. От. Коротше, як він казав, Сказав, що українська мова первинна по відношенню до російської. Це Володимир Даль. От як він пише. Я буду цитувати російською, навіть старою російською дев'ятнадцятого століття, так як було написано. Вы, кажется, первые заметили сходство северного великорусского наречия или говора с южным э, новгородского с киевским. Это потому, что на юге сидели славяне, а во всей Великороссии сидели чухны разных помолений. Э, ну, помолні чи помолений. Ну, коротше, чухни – це, значить, фіно-угорські народи. Затем Київ сделал виселок в Новгород. Тобто він казав, що, власне кажучи, ну, первинність української мови. А, що він ще, от дуже цікава історія. Что, Погодин, не говори, а гораздо более половины земляков наших, ну, тобто великороссов так званих, обрусевшие чудь. Гораздо более половины россиян обрусевшие чудь. Гораздо более половины. От этого, вероятно, и различные говоры. Посмотрите в Тверской, ну, в Тверской губернии, на Карел, в Нижегородской, Пензенской, Симбирской, на Мордву, Чуваш. Они обрусели в глазах наших, ну, тобто на очах буквально ось-ось в його часи. И нынешнее поколение не знает более своего языка. Тоже видел я в Пермской, Вятской и Орловской губерниях. Пусть решит Погодин, как историк, какого поколения чухны жили в Орловской, но это чудь. Ну, тобто, як це плем'я називалось, йому цікаво в Орловській, тому що це трошки південь, да? Але він чітко говорить, що навіть в Орловській губернії е, все одно, е, значить, фіно-угорські народи. І все це повністю розходилось з російською офіційною історією, але для нього, як для данця і як для науковця, це все було по барабану, він все, що бачив, те і говорив. А, і м- що він ще говорить? Що колосальний вплив української мови на російську. Не навпаки, да, як намагались росіяни це вивести, а Даль говорив, що навпаки. От що він писав, наприклад. Впрочем, я доселе не нашел ни одного малорусского слова, кроме захотих, от которого не было бы в великорусском производных, если и нет самого слова. Как и чем самый говор мог так переломиться, непостижимо. Тобто він бачить, що російська мова бере основи якихось слів з української мови. Але мови абсолютно різні. І він каже, я не можу зрозуміти, від чого це. А це дуже просто, тому що там чухна різних помолній. І вона просто бере чужі слова і на свій манер робить з них російську мову. Коротше, цей данець, в нього батько данець, а мати француженка там з кимось, ну, якогось такого змішаного чи французько-німецького якогось походження. Ну, коротше, він данець.
І його, цього Даля, дуже довго називали в Росії російським філологом самим большим, а насправді він це казак Луганський писав, ну, тобто український. Народився на території України в місті Луганську і в, сім... в сім'ї датчанина чи данця, як правильно казати, Йохана Крістіана фон Даля і Марії Фрейгат. До речі, він наводить таких багато речей, які, ну, <laughs> тобто він абсолютно по-науковому ставився до філологічної інформації. Тобто йому плювать, це підносить Москву чи не підносить Москву, він просто бере це і бере з народу. Там, знаєте, оці назви, як росіян всередині самої Росії називали чорнолапотниками. Тому що вони коли з ізби цієї брудної вилазили, то чорні плями на снігу залишалися. І от їх там в Сибіру там, і в різних інших частинах цих москвичей, а московітян називали чорнолапотниками. Тому по Далю я б теж не відгортав, тому що є така, ну, склалась така ставлення до нього як до російського філолога. Насправді він ніякий не російський, він українського походження, точніше, народжений в Україні, данський філолог, який вклався в тому числі в збір інформації по російській мові. От. А, ну, взагалі треба сказати, що в світі ми не будемо не оригінальні. Шанують у світі Данію сильно. Хюге, книжок про Хюге ви можете зайти в будь-яку книгарню, там прочитати про їхні рецепти щастя. Але скрізь стереотипно трошки її шанують Данію. Ну, наприклад, скрізь русалоньку ставлять і так далі, казки Христіана Андерсена і так далі, і так далі. Тому я, в принципі, не виключаю, що можна в Одесі десь поставити, в тому числі пам'ятник русалоньки, але я підозрюю, що там його вже хтось поставив, <laughs> швидше за все, поспішили. Тому ось ці чотири варіанти таких, да. Перший варіант – це, відповідно, Ланге, філолог, мається на увазі, данський Ланге Торневе, який на Поділлі. Друга – це якомусь королю з Вальдемарів або Вальдемарсинів. Я думаю, що Вальдемар Великий, не дарма він у нас, у них називається Вальдемар Великий. Це було б шикарно, до речі, це в Києві, ну, треба з Кличком, з міськрадою, щоб дали під якийсь данський скверик, чи данський майдан, чи данську площу, чи щось таке. Можна, до речі, біля посольства десь у них організувати. І встановити там пам'ятник цьому Вальдемару, але він такий потужний має бути, тому що це король реальний, це якийсь такий, ну, бюджетно, це не відділаєшся, що називається.
От. А ми хочемо саме зробити, ну, скажімо так, щоб це було підйомно для громади, щоб не просто почати, да, як багато хто починає, а щоб почати і зробити, як зробили з пам'ятником, відповідно, Віталію Скакуну. Тобто другий варіант – це комусь з королів Вальдемарів, напевно, Вальдемару Великому, данських королів. Ну, прямий родич, розумієте, ну, це онук київського князя і син київської князівни. Ну, що може бути пряміше? І далі є ідея про Даля, да? А, дуже шикарна, як мені здається, він у нас, його якось випустили, росіяни його заговорили. Заговорили. Ну і четвертий варіант стереотипний русалонька. Я б його теж не відкидав, тому що, ну, вона скрізь є, да. І встановити пам'ятник сам по собі мініатюрний, встановити його дуже легко. І це, я думаю, що будь-яка з приморських наших територій, які зараз контролюються Україною, які будуть в майбутньому від, ну, відбиті у ворога, обов'язково там щось таке треба буде подякувати не тільки Данії, але й тим, хто нам іншим е, країнам допомагав. Для чого це все робиться? Для того, щоб ніхто і ніколи не сказав, що українці можуть бути невдячними. Тому що невдячність – це страшна риса насправді, це риса свиняча. От. А ніхто не може сказати, що українці невдячні, тому що, знаєте, навіть у собак є вдячність, от у свиней вже нема, свині вже все. От, тому от такі чотири варіанти. Попрошу вас усіх проголосувати під цим відео. І з задоволенням е, зробимо цей варіант. Я майже впевнений, що всі ці варіанти абсолютно підйомні, ну, але пам'ятник королю Вальдемару його не можна було б робити якимсь халявним, тому що це все-таки син, да, князівни Київської, і тому його маленьким не зробиш, не відділаєшся там легким іспугом. Тому тут треба говорити із мерією, а все інше ми можемо, в принципі, зробити з вами. От. Тому, друзі, якщо ви підтримуєте цю ідею, я розумію, що зараз всі витрачають кошти на безпілотники, і це дуже правильно, все я розумію прекрасно, але якщо когось ця ідея зачепила, якщо хтось вважає, що нам треба подякувати Данії і показати всьому світові, що ми вміємо шанувати тих, хто робив добро до нас, і ми можемо це робити не кон'юнктурно, а абсолютно щиро і з прицілом на століття нашої дружби, які вже були, які будуть попереду з Божою поміччю. Тому можна допомогти на це на карточку військовослужбовця офіцера Олександра Канібора.
а, в якого батько робить ці пам'ятники. Значить, картка чотири один чотири дев'ять чотири дев'ять дев'ять нуль сім один один дев'ять три один чотири шість. Хто зможе, той допоможе і, власне кажучи, буде пишатися цим. Тому, друзі, проголосуйте, і від вашого голосу буде залежати е, напрям наших дій. Я думаю, що всі ці напрями дуже цікаві, можна це все зробити. З Богом, друзі, до перемоги!